Друзі, вітання! Мене звати Віталій Оліяр, менеджер з продажу компанії «Адама Україна» в Тернопільській області. Сьогодні ми знаходимося в гостях в людини, яку без перебільшення можна назвати аграрним інноватором. Людина, яка не боїться до експериментів. Хочу вам презентувати, це керівник фермерського господарства Петро Петрович Литвин. Мої вітання, Петро. Доброго дня.
Дуже приємно, радий вас бачити. І знаєте, я, мені приємно, що ви приїхали до мене, бо є що показати. Дійсно, результат вашої роботи. Найбільше, що мені сподобалося, ходіть також, щоб ми не стояли на одному місці. Я вам покажу, що це інсектицидний ваш продукт Римон Фаст. У мене минулого року була дуже велика біда, проблема з тим, що попадала кукуруза, а найбільше, що ушкодилася совкою. Тобто був качан пошкоджений в верхній частині, і туди попадала волога і розвивався фузаріоз. Тобто такий показник, як дон. Ну, для нас він був не дуже відомим, але коли ми експортували зерно за кордон, то оцей дон дуже нам шпетив по ціні, ну і, звісно, стояло питання, чи купляти, чи не купляти. Але цього року ми з ним, я вважаю, поборолися, тому що, як ви бачите, жодного абсолютно немає ураженого качана совкою. І от зараз комбайн прокосив, бо ми збер... займаємося збором. Це вже фінішна пряма нашого обмолоту. Як ви можете бачити, кожне стебло кукурузи знаходиться, от давайте пройдемо, знаходиться в непошкодженому стані. Тобто, ну, звісно, сто відсотків сто відсотків якби, результату не буває, але я вважаю, що тут дев'яносто дев'ять і дев'ять є. Так як навіть якщо десь і зламалася кукуруза, ось верхня частина, вона нам шкоди не, не робить. І вона, як ви бачите, вона не є пошкоджена шкідником, це просто був вітер, і він її надломав. Отож, Римон Фаст рекомендую. Тут, до речі, теж гербіцидний захист був від компанії Адама. Як ви можете бачити, міжряддя кукурузи є ідеально чисте. Тільки ми бачимо сходи розторопші плямистої. Так як сказали на початку, що я люблю експериментувати, і лікарські рослини теж до моїх експериментів відносяться. Ну, а розторопша плямиста – це сім років вона є, падалиця її на полі. Ну, але вона нам не робить абсолютно ніякої шкоди. А зараз ми приїхали на ділянку кукурудзи, де не було інсектициду. Тобто, знаєте, в народі є така приказка «довіряй, не провіряй». До компанії Адама у мене не було претензій, але завжди треба тримати вухо востром. Отже, дивіться, Качан маємо уражений совкою і маємо фузаріоз. Тобто в цій кукурузі ми вже дони будемо мати не три тисячі, не чотири, а цілих десять. Зразу біля нього стебло, уражене стебловим метеликом. Біля нього зразу буквально вон наступне. Бачите? Все виїджено, е, пошкоджено. Знову наступне стебло. Теж таке ж саме. Можна було сказати, так як мені говорили люди, що недоцільно це робити, бо тому що якщо суха погода, то фузаріозу не буде. Але от по цьому качану, що ми дивилися, я би ще його хотів раз показати. І суха погода, і все, але фузаріозні зерна є, і все, на цій площі буде дон. Дон буде високий.
Петро, поділіться, будь ласка, інформацією, який е, гербіцид ви застосовували на цьому полі.
Тут е, елегант і нікоган. Був суміш цих двох гербіцидів. Так як е, апріорі в мене вже, ну, його не залишилось, а ця ділянка получилася експериментальна по всіх, по всіх параметрах. Ну, хвощ, е, це поле ще, як би сказати, не дуже окультурене. Ми його тільки другий рік сіємо. Отож, але все рівно, я вважаю, чотири з плюсом можна твердо поставити цій, цій, ґрунто, цій гербіцидній схемі. Дякую, колеги, за те, що ви мене в цьому році забезпечили продуктами, які дали досить і досить хороший результат. Результат не тільки по урожаї, ну, бо кукурузяний рік, будьмо відверті, але результат по тому, що ми бачимо те, що ми хотіли бачити. Тобто совки в нас нема, метелика в нас нема і чисте в нас міжряддя. Отож, дякую.
Дякую вам за ваш досвід. Всього доброго вам. До нових зустрічей.
Радий бачити вас в наступному році в себе на полі.
Взаємно.